Так, далі це у нас знов шосте вересня, двадцять четвертий рік, Київська область, Обухівський район. І це вже технічний виноград під назвою Вечірній. Вечірній у мене в цьому році не сильний на урожай. Я знаю, може там і буде. Хоча сам кущ так, наче більш-менш розвинений, але з ягодою це якось трохи сумновато. Так, щас не пам'ятаю, яка в нього консистенція. Щас, ой. Ну, вони ось сюди всі поки похожі були. Женева Ред. Така ж. Тут уже покарвав. Цей виноград різав. Руки забруднив добряче. Ледь-ледь закрашений сік. Ну, так що потребує настоювання. А оце ось сюди Леон Міо. Це двадцятип'ятилітрове відро, ну я знаю, мабуть, трохи більше половини його назбирав. Так, і гляну зараз, скільки вечірнього бріксів. Щось мені здається, я його ось окуштував, що він дуже іще. Ні, двадцять два з половиною. Це у мене на ньому рекорд. Минулий рік двадцятка була. Так що буду зрізати, бо, мабуть, один гребінець зелений, все остальне вже темне. Ось ось. Ось ось і він уже посипеться. Як посипався частково там гриф, який залишився небагато в мене. Гриф це той, який американський. Так, і якщо видно, да, от, якийсь такий на гроні білий пушок. Здається мені, що це можливо навіть оїдіум уже. Але лоза чиста. Ну, в минулому році теж таке ж саме. Мені здається, в нього було, але він по цукру був менший, але кислоти в ньому було. Ну і пізніше він збирався в цьому році взагалі. Так рано. Так, ну нічого не збирав, буду е- закінчувати, бо погано рвати. Треба зрізати. Нема часу, бо скоро вже буде ніч.